Зараз ми поговоримо про наркоз. Останні роки завдяки розвитку медицини загальний наркоз при ринопластиці все частіше витісняє місцеву анестезію. Основною причиною цього є той факт, що загальний наркоз знижує психоемоційне навантаження пацієнта, а також значно полегшує роботу хірурга. Основи надання анестезіологічної допомоги при даному виді втручання не відрізняються від методів загальної анестезії в сучасній хірургії в принципі. Передопераційна підготовка хворих повинна включати об'єктивне обстеження і оцінку операційного ризику за загальноприйнятими шкалами. Лабораторні та інструментальні методи дослідження. Також проводиться оцінка функції носового дихання. Премедикація в пластичній хірургії в першу чергу передбачає досягнення психоемоційного спокою пацієнта. Як збір анамнеза, так і оцінка емоційного стану і соціальних аспектів допомагають припустити необхідність і обсяг премедикації. Бензодіазепіни, такі як феназепам 0,5 мг чи гідазепам 0,05 мг, можуть призначатися як напередодні, так і безпосередньо в день операції. Позитивним виявилось включення габапентину, дозування 300-600 мг в премедикацію, що дозволяє не тільки знизити кількість анальгетиків інтраопераційно, але й зменшує вираженість больового синдрому в післяопераційному періоді. У пацієнтів з несприятливим анамнезом алергії в схему включають антигістамінні препарати або дексаметазон 4 мг внутрішньовенно, метоклопрамід 10 мг або ондансетрон 4 мг застосовують для профілактики післяопераційної нудоти і блювоти. Загальна анестезія складається з трьох основних компонентів. Це відключення від свідомості, знеболення та розслаблення м'язів. Ці цілі досягаються введенням фармакологічних препаратів. Для підтримки наркотичного стану під час операції застосовують внутрішньовенні анестетики, такі як пропофол чи тіопентал натрію, або інгаляційні анестетики севофлюран, ізофлюран. Такі ми використовуємо в нашій клініці. Останнім часом ефективним прикладом підтримуючої анестезії є методика малопотокової інгаляційної анестезії, при якій анестетик вводиться за допомогою спеціальних наркозних станцій.
При відсутності протипоказань оптимальним варіантом буде індукція пропофолу у вигляді болюсної ін'єкції і підтримуюча анестезія севофлюраном 2-3%. Для знеболення застосовують опіоїдні анальгетики. Фентаніл вводять у дозуванні 3-5 мікрограмів на кілограм за годину за відсутності додаткових методів знеболення. В іншому випадку дозування зменшують до 1-2 мікрограмів. Налбуфін як препарат вибору вводять у дозуванні 250-500 мікрограмів на кілограм кожні 30 хвилин. Також в комплексі з опіоїдними анальгетиками або замість них можуть застосовуватися різні НПЗЗ, такі як парацетамол, нефопам та інші. Для розслаблення під час операції, а також для полегшення і зменшення травматичності від інтубації рекомендується використовувати міорелаксанти короткої і середньої тривалості дії. Для міорелаксації тривалістю 15-35 хвилин вводять атракуріуму бесилат у дозі 300-600 мікрограмів на кілограм. Інтубацію трахеї зазвичай можна проводити через 90 секунд після введення препарату в дозі 500-600 мікрограмів на кілограм. Як варіант, можливо застосування регіонарних методів знеболення, зокрема, блокування кінцівок першої і другої гілок трійчастого нерва. Регіонарну анестезію проводять бупівакаїном або ропівакаїном. Загальний обсяг анестетика часто не перевищує 10 мл. Ці нерви беруть участь в інервації носової перегородки і навколо носових пазух, що в поєднанні з інфільтративною анестезією, виконаною хірургом, дозволяє ефективно проводити ці втручання. Беручи до уваги специфіку операцій на лор-органах, існують деякі особливості анестезії. Ці втручання проводяться поблизу рефлексогенних зон, що вимагає від анестезіолога посягнення достатньої глибини анестезії. Однак слід пам'ятати, що у цих пацієнтів в післяопераційному періоді носове дихання буде затруднене через щільної тампонади носа, що підвищує ризик розвитку гіпоксії при використанні погано контрольованих методик анестезії і надмірної глибини наркозу. Золотим стандартом оцінки глибини анестезії є BIS-моніторинг чи Bispectral Index. BIS-моніторинг у поєднанні з визначенням стадії анестезії дозволяє анестезіологу найбільш точно дозувати анестетики під час втручання, забезпечуючи комфорт пацієнта і уникаючи надмірної глибини анестезії. Особливу увагу необхідно приділити захисту дихальних шляхів, так як доступ анестезіолога до пацієнта під час ринопластики обмежений. Обов'язковим є використання ендотрахеальних трубок з надувною манжетою.
Застосування посилених аналогів дозволяє забезпечити більш надійну прохідність дихальних шляхів. Крім того, щоб не допустити аспірації крові і попадання її в стравохід і шлунок, проводиться щільна тампонада ротоглотки за допомогою марлевого тампона. Фіксація інтубаційної трубки повинна бути досить надійною, щоб запобігти її зміщення під час операції. Важливим питанням при ринопластиці є стан гемодинаміки пацієнта. Надмірна кровотеча може ускладнити роботу хірурга, тим самим збільшивши тривалість втручання. Загальна анестезія сама по собі призводить до зниження артеріального тиску, але іноді виникає додаткова необхідність в контрольованій гіпотензії. Для цих цілей можна використовувати альфа-2 адреноміметики, а також блокатори H-холінорецепторів. Ліки, що впливають на систему гемостазу, можуть використовуватися для безпосереднього зменшення кровотечі. Наприклад, застосування транексамової кислоти в дозуванні 500 тисяч мг як в якості премедикації, так і інтраопераційно. Дицинон можна застосовувати як монотерапію або в комбінації з транексамовою кислотою в дозуванні 250 мг внутрішньовенно до 3 разів на добу в післяопераційний період. Рестриктивна інфузійна терапія допомагає запобігти гемодилюції, а застосування колоїдних розчинів привертає до агрегації тромбоцитів. Оптимізація внутрішньовенної інфузії є одним з найбільш ефективних методів управління гемостазом, а також повинна використовуватися як інструмент для зменшення крововтрати при ринопластиці. Хірургічні втручання, як правило, проходять в операційних з налагодженою системою кондиціонування, що підтримує прохолодну температуру навколишнього середовища з метою створення комфортних умов праці для операційної бригади. Введення підігрітих розчинів не тільки знижує ризик гіпотермії, але й знижує ймовірність появи ознобу і тремтіння після пробудження. В даний час існують різні методи зігрівання пацієнта під час втручання. Одним з них є конвекційне утеплення за допомогою підігрівних, припливних і витяжних ковдр. З того моменту, як більша частина тепла пацієнта починає втрачатися за допомогою випромінювання і конвекції, нагріте повітря поширюється через ковдру по поверхні шкіри пацієнта, зігріваючи її. Кондуктивні методи нагріву, це такі як передача тепла через прямий контакт, можуть бути використані для збереження тепла як альтернатива конвективному методу.
Для цих цілей використовуються спеціальні електричні матраци і грілки. Для попередження розвитку післяопераційної нудоти і блювоти необхідно використовувати протиблювотні засоби, такі як метоклопрамід та ондансетрон, а також віддавати перевагу застосуванню препаратів з мінімальним еметогенним ефектом, це такі як пропофол. Слід пам'ятати, що пацієнти, які мають в анамнезі захворювання шлунково-кишкового тракту, такі як холецистит, панкреатит, мають більш високу схильність до розвитку післяопераційної нудоти та блювоти. Як протинабряковий засіб призначають дексаметазон 4-8 мг внутрішньовенно. Зменшення набряклості в післяопераційний період не тільки зменшує больові відчуття, але й позитивно впливає на процеси відновлення і загоєння. Таким чином, продуманий і комплексний підхід дозволяє лікарю-анестезіологу мінімально залежати від мінливих клінічних обставин і тривалості операції. Індивідуальний підхід та сучасні методики призводять до швидкого та комфортного пробудження, відновлення та психоемоційного спокою пацієнтів.